І знову вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам до святкового столу ще один салат, який називається королівський. Королівський того, що він із м'ясом, входить туди інгредієнти, і м'ясо, і гриби. Значить, беру блюдо, трошки майонезу на низ. Продуктів треба брати, дивлячись, яке блюдо салату ви готуєте. І ось у мене відварена свинина. Свинина у мене тут вирізка. Можна брати биток, можна брати друге м'ясо, але щоб воно було нежирне. Значить, свинину просто відварила у воді, воду підсолила, вкинула штук 5 перчинок перцю горошок і вкинула лавровий листочок, і ще трошки таку четвертинку невеличкої цибулинки. І зварила м'ясо до готовності. Залишила м'ясо вичахати у цьому бульйоні, в якому воно варилося, щоб м'ясо не було сухим. М'ясо вичахло, порізала на невеличкі шматочки. І це буде перший слой мого салату королівський. Розкладаємо. Орієнтуйтеся по продуктах, орієнтуйтеся по своєму блюду, яке ви хочете зробити. І беріть продукти так, щоб у вас вийшов слой. Так. Ось так розклала м'ясо. Тепер по м'ясу роблю сіточку із майонезу. Слідуючий інгредієнт цього салату – це гриби. Гриби я завжди беру домашні мариновані гриби. У мене білі сьогодні. Значить, з банки мариновані гриби просіжую через сито, промиваю їх від цього розсолу, даю розтекти воді. І потім ці шматочки грибів я, ось бачите, ще порізала на ще менші шматочки, ось такі. Подрібнила їх. І це буде другий слой з мого салату королівський. Ось так викладаю гриби. Скажу вам відверто, що я цей салат ніколи не робила із покупними грибами, оцими з магазину, шампіньйонами, оці, що продаються, мариновані гриби. З покупними грибами я не робила, чесно вам говорю. У мене завжди є свої гриби. От, ми їздимо по гриби, консервуємо восени, літом, коли вони є. Так що я завжди залишаю пару баночок, щоб у мене були гриби для цього салату. Ось так розклала гриби.
Так, все. Роблю теж невеличку сіточку із майонезу по грибах. Зовсім трошки. Цей салат теж дуже ситний. Ось так. Третім слоєм цього салату буде морква, цибуля, але треба моркву з цибулею пережарити на олії. Значить, зараз моркву натру на тертушку бурячну і цибульку поріжу такими шматочками, як на зажарку. Все робіть так, як ви робите зажарку. Але олії, тут треба з олією бути акуратно. Олії небагато, щоб оця наша зажарка, яку буде жаритися, щоб олії там було як можна менше зробити. Отак треба пожарити. Зараз все це зроблю, пожарю і покажу, який буде слой повинно як получитися, щоб викласти його на салат. Ось так показую, пережарюю цибулю з морквою. Значить, олійки налила, трошки піджарила цибулю. Цибулька така стала, якби притомилася, додала сюди моркву. Перемішала все, притомила. Далі сіль, перець чорний мелений за смаком. Це все робіть за смаком. І отак, щоб воно жарилося, помішуйте частенько, але олійки, бачите, тут небагато. Морква, звичайно, олію впитує, так що отак от. Жаримо оцю зажарку, жаримо до готовності. Потім знімаємо із сковорідки і даємо їй вичахнути, щоб класти її на салат уже, щоб вона була не гаряча. Так, ось так пожарила я моркву із цибулею. От подивіться, бачите як? Значить, дивіться, щоб отам на дні олії не було. Отак от, щоб вийшло. Якщо вдруг вийшло так, що трошки якби стікає олійка, то треба її буде, ну, якби злити із оцього моркви. І тепер викладаємо, у мене вже вичахло, все вже охололо. Тепер викладаю оцей слой салатом. На салат викладаю все. Цей салат теж дуже смачний і ситний. Всім моїм домашнім подобається, і коли свято в нас, просять, щоб зробила я їм цей салатик. Так що, будь ласка, пробуйте, зараз вам розкажу цей рецепт. І він дійсно відповідає своїй назві – королевський. Так, розподілили рівномірно. Ось так.
Так, тепер роблю сіточку з майонезу. Гарненько так покриваємо його. О, даже можна ложкою розрівняти майонез так, щоб оця наша зажарочка була в майонезі. Отак от беремо ложечкою і розрівнюємо по всьому салатику обережненько. Зараз розрівняю і далі покажу. Так, ось так, дивіться, майонез розрівняла по блюду, щоб все покрилося, було покрите майонезом. І тепер останній слой — це будуть у мене плавлені сирки. Ось плавлені сирки перед тим, як натирати, покладіть хвилин на 15-20 в морозильну камеру. Хай вони трошки більше затвердіють, щоб краще було терти на тертушечку. І натираю на ось таку тертушку бурячну, натираю, затираю салат плавленими сирками. Ось так буде виходить. Дорогі мої підписники і всі, хто дивиться мій канал, ось такий у мене вийшов салат королівський. Значить, сирки я потерла на тертушку, на сирки майонез уже не кладу. І прикрасила його гілочками кропу і ягідками журавлини. Ось так він виглядає в готовому виді. Так що спробуйте приготувати цей смачний і дуже ситний салат. Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю всім всього найкращого. Дякую за увагу і до нових відео вже в наступному новому році.